Скільки буде коштувати зібрати лук від CP Company в нашому магазині? Тому що минулого разу, коли ми знімали таке ж відео про Stone Island, ти казав, що в районі 100 тисяч гривень. Скільки ж на CP Company?
Ну, по CP, я думаю, що ми легесенько вкладемося в 80 тисяч.
Добре, на що підуть ці кошти? Покажи.
Давай так, почну з самого верху. Шапка. Шапка з лінзами, це обов'язково на осінь. І вона коштує 7500.
7500.
7500. Потім штани. Карго, дивися, я в штанах таких, до речі.
Таких самих.
Так, тільки сині. І вони коштують 14 500. 14 500. Далі. Обов'язково треба пухан. Ідеальний просто.
Дуже гарний.
Пуховик ідеальніший, дивися. І він коштує 30 тисяч. Так, далі має бути щось наверх. Щось наверх. Може, ми візьмемо ось цю, дивися, яка класна зіпка. Просто.
З лінзами на капюшоні вона?
Так.
Скільки коштує?
Вона коштує всього-навсього 12 500. З лінзами 12 500.
Не хватає взуття?
І взуття давай візьмемо навіть трошки подорожче, так. New Balance зі Стоніком нехай будуть. 22 999, 23 тисячі коштує.
Ти підрахував, скільки всього?
Це приблизно десь вже до 80 тисяч виходить.
Раз. Ти рахував?
Ну, я так, приблизно. <laughs> Може, якщо хтось рахував, напишіть, скільки це вийшло.
А от скільки ви тратите?
Так, і скільки ви тратите, ну, щоб на осінь купити лук, наприклад, ну, оновити гардероб.
Але якщо вас цікавить CP Company чи Stone Island,
Я особисто вам підберу. Якщо вам треба зібрати осінній лук, приходьте, я вам підберу, буде дуже стильно.